Добрий день! Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі вісімнадцятий рік. Я знаходжусь на полі кукурузи. Моніка, посів е, друге-третє травня. Хочу показати ефект органічного добрива. Ось дивіться, ходив комбайн, чи кажу комбайн, трактор, який підживляв, вносив землю. Ось дивіться, на діагоналі рядки йдуть отак от. А це ось дивіться разницю. Це кукуруза без добрив, це кукуруза ось з добривами, дивіться. Моніка триста п'ятдесят маїсовська. Ось, будь ласка. Оце, ну, це теж непогана кукурузка, але наглядно видно. Ось дивіться. Кукуруза, кукурузка десь, ну, метр сімдесят точно. Дивіться, яка гарна кукурузка. Моніка Маїс триста п'ятдесят. Зараз зайду, де підживлена. Оце підживлена кукурузка, дивіться. Гарнюча кукурузочка. Це ліс, ліс з кукурузи. Кукуруза практично ідеально чиста. З ґрунтовим гербіцидом, ось дивіться. Оце така кукурузка. Оце вам і органічні добрива. Гарні добрива внесли нам. Так що, куди там отим всім мікроелементам, отим галімим, блін, які просто, просто качають з вас гроші та і все. Ось кукуруза, бачите? І це ж не ранній посів. Це ж, будемо так казати, трішки пізній. Ну, ось дивіться, кукурузка яка, дивіться. Облистлене таке, гарна, гарна, гарна кукуруза. Ось дивіться, які. Ну, метр сімдесят, мене метр сімдесят, даже метр сімдесят п'ять. Гарнюча кукурузка. Так що не ведіться на ті мікроелементи. Люди добрі. Ось дивіться. Ось кукуруза. Ой, ну, ну, разниця ж, понімаєте, дивіться. Один день посів, а ось лінія така не дуже чітка, ну є вона. А тут теж не погано, ну тут просто трошки склоновий такий елемент поля, он там яр до яру, воно тут трошки земля сюди гірша така. Ну, але ось дивіться, ну.
Ми багато років вносили вже і е, нітрамофос, і селітру в рядок. Ну, не знаю, я великого ефекта не бачив, звісно. Ну, в будь-якому случаї е, воно допомагало, але ну такого ефекта, ну, я не бачив. Дивіться. Кукуруза е, метр сімдесят, метр вісімдесят железно вже. Моніка триста п'ятдесят маїс. Оце такий фон поля, будь ласка. Сьогодні захмарило, може піде дощик, буде дуже-дуже добре. Якщо піде дощик, ще сійнемо сойку. Та найс. Так, все, поки що все. Дякую.